Взагалі, друкування підручників – це гіперкорупційна схема. Гіперкорупційна. Тільки подивитися на собівартість цього дрантя, на поліграфічну якість і, найголовніше, на контент. Цього разу злодюги вирішили прикритись Зеленським. Вони стирили гроші на випуску цих підручників, великі гроші стирили. Але запхали, ну, для того, щоб їх ніхто потім не ревізував, затикали все, так би мовити, пиками Зеленського. Ну, це від НАБУ це не рятує, чи від НАЗК. Там дуже легко порахувати, скільки коштували ці підручники, і всю, весь корупційний ланцюжок там прораховується просто ідеально. Я знаю цю тему, бо навіть в часи, коли я працював в Кабміні радником президента Ющенка, це було одним із зон моєї відповідальності. Я тоді бачив, наскільки це корумпована ніша, яку обороняли на найвищому рівні. І скільки мені тоді палок вставили в колеса, щоб, щоб я туди не пхав свої п'ять копійок, так би мовити. Тому це абсолютно корупційна оборудка, яка до того ж ще й претендує на ідеологічну диверсію. Тому що до Зеленського і так достатньо ненависті вже на сьогоднішній день. А тепер, коли його ще роблять гіперісторичною постаттю в ситуації, коли не тоді, коли він дійсно був популярний, де ну, був період, коли чомусь люди так аж з придиханням казали, ти дивіться, от Зеленський, він щось робить, він, він же не втік, він не втік. А тепер, ну, от є така градація е, Зеленського, двадцять другий рік не втік, двадцять третій рік там щось, двадцять четвертий не здох, щось таке, а двадцять п'ятий краще б він здох. Тобто люди, ну, назріває велика втома від, від Зеленського, від його злодюг. Е, причому найгидкіше те, що вони, вони пришвидшили цю ненависть до себе якраз е, е, через е, атаки на військових. Це знущання ну, зі здорового глузду. Тобто весь час, по-перше, це порушення такої угоди між військовими і політичним керівництвом про е, імунітет до завершення бойових дій. По-друге, е, по суті, Зеленський і його оточення – це, це люди в політиці, які давно розміняли національний інтерес на е, свою владу. Тобто для них е, українці вже стали розуміти, що Зеленський – це людина, яка заради особистої вигоди, якщо треба буде знищити українську державність, він її знищить. І в цьому ніхто не сумнівається. Це Порошенко може стояти до кінця заради української державності, а Зеленський ні. Зеленського ми досі не знаємо, що він робив в Омані і з ким він там зустрічався.
Пане Володи-, пане Володимире, дивіться, які питання тут? Пригадайте, як розпочалася війна Росії проти України? Які були підсумки АТО та ООС? Хто такі біженці? Ну, тобто, д-, добре, є біженці, є переселенці, є внутрішні переселенці, але я не розумію просто. Окей, далі.
Якби, якби в цьому підручнику було написано, як зривалася, як підривалася обороноздатність країни з дев'ятнадцятого року, як зривалось виконання держоборонзамовлення, то от хотів би я бачити, чи, чи, чи є там згадки, наприклад, про е, Хомчака, про е, міністра оборони е, Зеленського, часів Зеленського, е, котрий потім став е, послом у Словаччині, у Слове, в Словенії, Тарана. Е, чи нема ж там нічого? Там, е, ну це все, ну, байки, звичайно, підкрасили, підфарбували, ну, але, е, звичайно, що для батьків учнів, і коли бачать е, батьки учнів це в підручнику, то вони офігівають, бо більшість з них пам'ятають Радянський Союз. <coughs> І там подібно писали про роль і місце генсека е, Брежнєва.
Пане Володимире, от є тут шматочок, який щось мені не вкладається в голові. тридцять, ні-ні-ні, це інше, зараз покажемо цей геніальний шматок. Ага. О! У грудні дві тисячі двадцять першого року президент Російської Федерації Володимир Путін поставив ультиматум до США та НАТО, грудень двадцять першого року, не приймати до організації Україну та не надавати їй військової допомоги. Також Росія вимагала, щоб з території всіх країн-членів НАТО, які приєдналися до неї, після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року забирали військових, зброю та військову техніку НАТО. Далі читаємо. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що частину угрупування російських військ, е, що з жовтня була зосереджена на кордонах України, перекинули до Білорусі. Для України формувався новий напрямок загрози. Я не розумію, я не пам'ятаю такого, щоб у грудні дві тисячі двадцять першого року президент Росії Володимир Путін поставив ультиматум до США та НАТО не приймати до організації Україну та не надавати їй військової допомоги. Я просто не розумію. Я пам'ятаю, що нам казали всі, вторгнення не буде, поїмо шашлички, все буде класно.
Ні, ні, мова йде про ультиматум Рябкова, так званий. Так вони чому ж вони не написали, що це називається ультиматум Рябкова? Це заступник міністра закордонних справ Росії Рябков. Ще те падло, так би мовити. Ну, йому було доручено справді путінський ультиматум озвучити: «Забирайтесь до границям дев'яносто сьомого года». Приблизно це так звучало, щоб, типу, пострадянський простір склав повноваження і не цей, не, ой, посеред, ну, на пострадянському просторі були призупинено дії НАТО, і ці країни зупинили членство в НАТО, і всі контингенти захисні, які, наприклад, в країнах Балтії були, щоб вони були забрані з території. Ну, звичайно, звучало це дико, але яким боком тут Україна? Україна не член НАТО. України було лише в преамбулі внесено завдяки Петру Порошенку перспектива членства в Європейському Союзі і в НАТО, в преамбулі Української Конституції. Тому тут же в цьому підручнику не пишеться, що півроку Зеленському товкли і пояснювали, що зараз буде напад, показували схеми, звідки буде напад, і, і, і що Зеленський молов в очі нашим партнерам. Чому вони не пишуть в цьому підручнику? Ця брехня була принизлива для всього українського народу. Я пригадую вісімнадцятого якраз лютого ефір на Савік Шустер шоу, ток-шоу, де е, начальник Генштабу Шаптала повинен був всіляко замилювати. Ми пам'ятаємо тільки один крик Зеленського про те, що ви відлякуєте від нас інвесторів. Яких інвесторів? Подивися з дев'ятнадцятого року, де твої інвестори? Ти сам відлякав всіх інвесторів. За цей час Україна вже фактично економічно здихала завдяки зусиллям Зеленського.
Ви знаєте, я вже просто трошки від цього підручника офігіла. Я, правда, не всі ці скріни дочитала, якщо чесно. Мене от перша оця фраза, коли ви кажете, що це ультиматум Рябкова, а там це подається вже фактично як а, спотворений історичний факт, мене це взагалі вже одразу пригнічило. Думаю, ну от уявіть, от діти реально будуть вчити історію по таких речах.
Ну, Вікторія, в цьому підручнику я просто я його не бачив, але я стопудово впевнений, що жодної згадки про те, що лідери європейських і країн і Америки півроку товкли Зеленському про те, звідки буде напад на е, Україну. Це вже врешті Більд публікував. Щось я б хотів би бачити скрін у цьому історичному, е, так би мовити, в цій подачі про подвиги Зеленського, хоча б карту із видання Більд, яке просто публічно за пару тижнів до нападу Росії це все розписало, звідки буде що нападати. Ну, так приклали б, воно ж було б переконливіше. Але вони все це зализали, затерли, бо тоді Володимир Олександрович не буде великим цим воїном, генералісимусом Побєди, а буде якимсь шнурком брехливим. Я, я б хотів би бачити авторство, хто, хто автор цієї, цього фуфла. Там, там повинен бути автор підписаний.
Дивіться, це видавництво «Ранок». Давайте подивимося.
Так, знаю, видавництво, видавництво, яке сидить в темі і в долі років тридцять на друкуванні підручників.
Підручник.
Ну, тому що істори-, історичний ринок отакий, ну, він відкритий. І я думаю, що зараз знайдуться зубаті історики, які е, проскрибують цей підручник і е, публічно вкажуть, де нашахрували автори. Тому що, е, ну, як правило, е, мені здається, що цей підручник, він ще написаний таким чином, щоб не, не дражнити москалів. Тобто всі важливі історичні теми, в яких Україна може поставати в більш виграшних ситуаціях, ніж Росія, там прибрані. От мені цікаво, чи є там, наприклад, Іван Виговський, чи є там битва під Конотопом, як, як історія УПА прописана, як прописана історія Петлюри, Винниченка, Грушевського, Української Народної Республіки. Це ж новітня історія все. От тому в двадцятому столітті є дуже багато моментів, зокрема розстріляне відродження, як прописане.
Ну, врешті-решт, чи, чи взагалі роль і місце діаспори в виживанні української нації якось прописувалось чи ні? От мені цікаво, взагалі в українській школі на сьогоднішній день розповідають про глобальну українську націю, де живуть українці, яка їх роль, місце в, в історії різних держав. Це ж дуже важливо, це робить те, що робить нас суб'єктними, те, що дозволяє нам пишатися самим собою, як, як впливовою світовою нацією. Але, наприклад, чи прописано там про роль і місце української діаспори у, наприклад, американській ядерній програмі або в виробництві ракет? Чому американська ракета називається Трайдент, Тризуб? Тобто це, це ж колосальна історія ролі місця українців у різних країнах світу. Це колосальна історія. Українки були принцесами в різних країнах. Українки, причому в двадцятому столітті. <laughs> В Кореї, наприклад. <laughs> І, і, ну, що тут говорити? То, я, я боюсь, що це такий трошки раді, ну, історична наука в нас була радянська, і, і до речі, щодо цієї радянщини, постійно був жорсткий контроль з, з Москви. Москва завжди, ну, ці ж зайчики з оточення Зеленського, вони заглядають Путіну в зуби і зараз. І вони те, що дражнить Москву, вони ніколи не внесуть у підручники. На жаль, так що...
Пане Володимире, я єдине, єдине, що додам, що я подивилася перелік підручників, які випускала «Ранок». Єдиний там ще є якийсь за одинадцятий клас, там без, без інформації про рік видання, окрім тих, що от я знаходила там за ці п'ять хвилин, то видавався в дві тисячі дев'ятнадцятому і в дві тисячі двадцять п'ятому якби нова версія оновлена цього підручника з цими всіма казусами, про які ми говорили.
Ну, справа в тому, що чому я кажу про ранок, бо насправді ці видавництва ребрендингувалися, вони там злиття поглинання відбувалося, але це, як правило, одні й ті самі гравці двадцять п'ять або тридцять років, тридцять років сидять на ринку підручників. Одні й ті самі, вони давно зрослися з міністерством і ну, клепають те, що, те, те, на чому можна стирити гроші, і все.